Стасічок, і сьогодні я розпаковую такий набір Лего. Тут це оригінальний набір, це полібек, напевно. Тут якийсь, ну, не якийсь Кай, якийсь ра... раптой, раптон. Ну я не знаю, що це, бо я не дивлюсь нові сезони. Зараз розпакую. Зараз висиплю деталі. Так. Сейчас. Так, я вже висипав, відкрив. Зараз будемо збирати. Зараз зберу і вам покажу результат. Кстати, в Кай валиться отаке і отаке. Так само і в Раптона. Таке. І ось таке. Ось такий у нас Кай вийшов. Зараз зберу Раптона. Так, зібрав Раптона, у нього такий прикольний меч оранжевий. Зараз зберу постройку і покажу вам повну картину. Ще факт в тому, що Лего поставив таку золоту жабу. Ось такий полібек у нас получився. Ось є такі запасні детальки. Кому цікаво. Ну, ставлю десять із десяти йому.